Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде Peugeot. Peugeot, Peugeot. Офіційний дилер Peugeot. Хельброн. Так, що ми маємо? Full L E D оптика Technology Peugeot написано. Peugeot три тисячі вісім. Це сезонна гума. Гальма зовсім нові. Я так розумію, це новий автомобіль. Peugeot три тисячі вісім джі ті. Ну так непогано виглядає. Що у нас тут? У нас тут ось такі ось сидіння непогані. Ну, так, так, це вже подорожче. Тканина, шкіра. Що ми маємо? Кермо з перфорацією, кнопочки, маленький екранчик. Ну, непогано виглядає. Колір такий непоганий. Всесезонна гума Goodyear. Майже нова. Тут у нас теж лед стопи. джі ті комплектація, повторюсь. Тоновані шиби заводські. Ну, в принципі, все. З цього боку вам, щоб вам було видно, непогано. Сидіння такі добренькі, добренькі. Давайте ми вам по ціні, щоб не тягнути час. Час стоїть кошти, так? Peugeot три тисячі вісім, один і два, двадцять третій рік, дев'ятнадцять тисяч вісімсот чотири пробігу, сто тридцять одна кінська сила, бензин. Ось така комплектація за двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто євро. Непоганий варіантик. Так, біленький маємо три тисячі вісім гібридний. лед оптика у нас стоїть. Камера спереді. Камера триста шістдесят. Напевно, зараз подивлюсь. Так, двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять, Мишлен стоїть. Гібридний такий ось у нас колір біленький, металік, гарний колір. Так, що тут ззаді у нас? Ззаді гальма більш-менш. Ось так він виглядає. Гібридний, непоганий. Так, як вам, напишіть, кому сподобався. Так, що ми маємо? Сидіння у нас шкіра, тканина. Ну, можливо, це шкіра, а можливо і ні. Екошкіра, як вони пишуть. На п'ятдесят тисяч і потім розлазиться все воно. Ну, давайте ми далі підемо, подивимось, скільки він коштує. Всіх цікавить ціна. Так, Peugeot три тисячі вісім гібрид, двадцять перший рік, п'ятдесят чотири вісімсот пробігу, один і шість, двісті двадцять чотири кінські сили, плагін гібрид, бензин. Ось така комплектація і коштує він двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто євро.
І з цього боку сторона водія. Сидіння бомбезні, кермо, ну, більш-менш, екранчик має автомобіль. Ну, непогано, непогано. Так, йдемо далі. У нас є ще Peugeot п'ять тисяч вісім. Ось такий ось. Оптика у нас топова стоїть, я так зрозумів. Так, всесезонна гума Goodyear, гальма майже нові. джі ті комплектація, хтось полірував, бачите? Спеціалісти якісь, такі як я. <laughs> Так, гума майже нова. дві тисячі вісім джі ті. Ну, прикольно виглядає. Такі стопи. Прикольно, прикольно. Peugeot Technology. Коштують вони як шаттл. Так, ідемо далі. Салончик у нас, сидіння у нас шкіра з тканиною. Кермо теж у нас в шкірі. Ну, таке воно. Ну, як вам? Подобається? Так, давайте ми ще раз йдемо далі. Тут понасадили, блін, лазиш. Так, Peugeot дві тисячі вісім, о, п'ять тисяч вісім, джі ті один і два, двадцять третій рік, тридцять три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири кілометри пробігу, сто тридцять одна кінська сила, бензин, шварц, колір. Ось така ось комплектація, тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Угу. Непогана ціна. А ось так з сторони водія воно виглядає. Блін, вам не видно ні черта. Кермо з перфорацією, шкірою обтягнуте, ну таке. Не знаю, не знаю, не знаю. Так. Ще у нас п'ять тисяч вісім, біленька, дивіться яка. Так, всесезонна гума у нас стоїть. джі ті комплектація. Має у нас шкіряні сидіння з тканиною, ну, як і на предыдущому. Непогано виглядає. Біленький колір, металік, Peugeot Technology. Все воно таке прикольне. Ну, непогано виглядає. Чимось на, на Outlander похожий, ні? Схожий на Outlander. Так, йдемо далі. Шиби у нас тоновані, заводські. Має шкіряні сидіння з тканиною спереді у нас. Кермо з перфорацією, шкірою обтянута. Видно вам. Блін, так погано видно вам. Не знаю. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім, джі ті один і два. Ну, таке джі ті.
Так, двадцять третій рік, вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят два кілометри пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, Вайс біленький, тридцять п'ять дев'ятсот дев'яносто євро. Немає ні люку, ні панорами. Топова оптика у нас. Ну, йдемо далі. Що це у нас? Peugeot дві тисячі вісім. L E D оптика у нас. Літня гума Michelin стоїть. Так, зараз протремо. Маємо у нас шкіряні сидіння з тканиною. Ну, більше тут тканини, чим шкіри. Ну, таке, дивіться ні на що. Це таке щось Peugeot дві тисячі вісім електричечка. Ну, непогано виглядає, так? Як вам? Як вам, як вам з цього боку? Ну, теж більш-менш. Так, Peugeot дві тисячі вісім, двадцять перший рік, е, сорок сім пробігу, електричка у нас, колір Блау, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ну, L E D-оптика сама дешева. Так, ідемо далі. Peugeot три тисячі вісім. Літня гума, L E D стоять у нас фари, має камеру спереді. Michelin гума, гальма майже нові. Так, це у нас шк-, е, сидіння комбіновані з тканини і шкіри. Ну таке. Кермо теж більш-менш. Більш-менш. Ось так ось виглядає ззаді. Ну, чорненький колір. Непогано. Ну, напевно, я собі чорний би не брав, бо колір дуже він маркий. Помив і з-, зразу вона брудна. Так, Peugeot три тисячі вісім, двадцять третій рік, двадцять тисяч двісті дев'яносто три пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, шварц, колір, ось така комплектація і двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Йдемо далі. Peugeot у нас, е, три тисячі вісім, джі ті біленька на топ-оптиці у нас. Peugeot Full L E D Technology. Непоганий варіантик. Зимня гума Goodyear.
Сидіння у нас е, тканина шкіра, кермо шкірою обтянуто з перфорацією, кнопочки має. Ну, непогано, непогано. Так, ціна, ціна. Peugeot три тисячі вісім джі ті, двадцять третій рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, колір Vice, білий. Така комплектація, двадцять вісім чотириста дев'яносто євро. Так. Зимня гума Goodyear. Ось так вона ззаді виглядає. Ну, непогано виглядає. Йдемо далі. У нас ще багато їх. Так, Peugeot три тисячі вісім. Ззаді у нас така вона. Має всесезонну гуму Goodyear, гальма нові ззаді. Сидіння, ну такі самі сидіння, як і, і на тому, що ми дивилися. Оптика ел і ді у нас нова. Ну, гума майже нова, Goodyear. Так, Peugeot три тисячі вісім, двадцять третій рік. Ага, вісімнадцять тисяч пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, Блау, колір синій, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто євро. Ну таке. Ну тут у нас дивитися ні на що. Все те саме. Так, ідемо далі. У нас є автомобіль Peugeot дві тисячі вісім, електричечка. Що у нас? Continental гума, літня майже нова на шістнадцять. двадцять другий рік, пробіг тридцять тисяч, електричка, чорний колір. Ось така комплектація. сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Так, по сидіннях. Сидіння бідненькі у нас, тканини. Ну така вона більш-менш ось так ось виглядає. Має гуму зимню. Так, Peugeot три тисячі вісім, гібридний у нас, у нас плагін гібрид, Michelin гума нова, гальма теж нові. Сидіння у нас тканина шкіра, непогано виглядає, екранчик має автомобіль, гібридний. Топова оптика стоїть у нас, камера. Так, що у нас тут? двадцять третій рік, Peugeot три тисячі вісім джі ті гібрид, двадцять третій рік, шістнадцять тисяч п'ятсот пробігу, один і шість, двісті двадцять чотири кінські сили, плагін гібрид, сірий колір, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто євро коштує автомобіль. Ну, те ж саме тут, те ж саме, все те саме. Йдемо далі, не буду вас Ваш час забирати. Час стоїть кошти. Так, Peugeot дві тисячі вісім у нас є. Літня гума, гальма майже нові, ну, пробіг тут малий. Ось такі, такі сидіння синенькі. Ну, майже кожа із тканиною. Так, йдемо далі. Електричечка у нас. Це, це у нас електричечка Peugeot дві тисячі вісім, двадцятий рік, сорок шість тисяч чотириста дев'яносто один пробіг. Так, сто тридцять шість кінських сил, електричка, чорний колір. Ось така комплектація, сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро коштує. Так, давайте зі сторони водія. Непогані сидіння, вже колір д-, другий, непогано виглядає. Ось так ось виглядає воно, непогано. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім. Непогано, непогано, непогано. Ось так ось виглядає у нас такі сидіння, тканина, шкіра. Ну, те саме, все те саме. Все те саме. лед оптика у нас топова стоїть. Топова оптика. А, ні, ні. Це зов-, це у нас Peugeot лед. Це не матричні фари у нас стоять. Peugeot п'ять тисяч вісім, двадцять третій рік, двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто шість пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин Шварц. Колір чорний, така комплектація, тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Ось так ось. Такі ціни, да? Космос. Ну, майже шкіра, майже тканина. Так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас Peugeot джі ті дві тисячі вісім, електричка, літня гума, гальма вон на всіх майже нова. Так, що у нас тут? Ось такі сидіння у нас шкіра, тканина, кермо шкіра з перфорацією, маленьке екранчик має. Так, Peugeot дві тисячі вісім, електричка джі ті. Так, двадцять перший рік, сімдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири кілометри пробігу, сто тридцять шість кінських сил, електричка. Ось така комплектація, шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто євро коштує автомобіль. Йдемо далі. У нас Peugeot дві тисячі вісім, має камеру спереді, лед оптика, літня гума, гальма нові. Подивитись ні на що. Ось таке сидіння має, шкіра з тканиною, ну більше тканини. Ззаді у нас теж новий, нове все, в принципі. Ну, непогано, непогано виглядає. Так, літня гума. Що ми тут маємо?
Тканина шкіра, кермо теж шкіра, ну таке. Не знаю. Peugeot дві тисячі вісім, двадцять третій рік, п'ятнадцять тисяч тридцять шість пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, чорний колір, така комплектація, двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто. Ну і останній автомобіль на сьогодні у нас на цій стояночці Peugeot дві тисячі вісім, джі ті комплектація. Має у нас, е, матричні фари топові, Full лед ед. Е, всесезонна гума стоїть, гальма майже нові. Що ми тут маємо? Сидіння. Сидіння у нас тканина зі шкірою, комплектація джі ті, кермо шкіра, ну, з перфорацією, так дивитись ні на що. Немає люку ні на одній. Peugeot дві тисячі вісім, джі ті один і два, двадцять третій рік, вісімнадцять тисяч дев'ятсот десять пробігу, один і два, сто тридцять одна кінська сила, бензин, колір шварц, чорний. Така комплектація за двадцять шість чотириста дев'яносто євро. Ось такі сьогодні були автомобілі у нас. Peugeot. Ось вони стоять у нас. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. Всім гарного дня, ну і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!